Щоб ви розуміли, це спонтанність така, що я сиділа вдома після роботи і питаю подругу, не хоче вона сходити на море. Ну, як сказати, вона мене десь в глибині душі ненавидить, але то таке. Ми обійшли три точки, де можна було спуститися до моря. Але на одна з цих точок не працювала. Я тільки що побачила, що тут медуза. І наступила на неї. От що це таке? Подруга вирішила мене іскупати трошечки. Не надо. Чесно скажу, це такий кайф, коли ти давно вже не був на морі, хоча ти живеш біля нього, і ти сидиш у своїх думках, але дивишся на море, і всі твої думки просто кудись улітучуються. Їх як і не було. І зараз я просто щаслива. Я потрапила на море, і я через це дуже-дуже щаслива. Чесно. Тому зараз ми ще трошечки посидимо. Подруга накупається в морі. Я помию свої ноги, надягну кросівки і будемо вирушати додому. Але це, напевно, буде через півгодинки. Але знаєте, от те, що трапляється спонтанно, воно завжди, виходить на самий клас такий, навіть словами можна не передати. А ще я на згадку взяла собі трошечки ракушок. Ось, мені спитали, навіщо, а я сказала, це на пам'ять. Щоб можна було згадати, що я все ж таки була на морі. <laughs> Клас. Я вже вдома, чесно говорячи, я дуже рада, що я після робочого дня пішла на море. Чесно.
Я прям готова працювати, чесно, але відпочинок потрібен. А я сподіваюся, що тобі сподобалося це відео. Якщо це так, то напиши у коментарях, чи був або була на морі в цьому році. Буде дуже цікаво почитати. А тепер я пішла готувати матеріал на завтрашній день, бо завтра мені все одно треба йти на роботу. А вам всього найкращого. Всіх люблю. Пока!